Привіт, маленькі пішоходи! Чи всі ви дотримуєтесь правил дорожнього руху? Впевнений, що так. Тож перевіримо, які ви уважні. На екрані будуть з'являтися картинки з відповідними рухами. А ви повторюйте ці рухи. Тож, приготувались? Поїхали! Автомобіль. Клас. Світлофор. Вказівний пальчик. Знак «Проїзд заборонено». Кулак. Автобус. Зайка. Зебра. Кільце. Поліцейський автомобіль. Долонька. Готові? А тепер приготуйте дві ручки. Починаємо. Клас. Вказівний пальчик. Кулак. Зайка. Кільце. Долонька. А тепер спробуйте самостійно. Автомобіль. Світлофор. Знак «Проїзд заборонено». Автобус. Зебра. Поліцейський автомобіль. А зараз ускладнюємо рухи. Будьте уважні. Поїхали! Діти, у вас все вийшло. Ви такі уважні. До побачення, до нової зустрічі!